В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, я щасливий бачити вас в цей воскресний день тут у храмі. Маємо з вами можливість прийти у цю, як кажуть святі отці церкви, здравницю духовну. І я сьогодні хочу наголосити, от, власне, це дуже важливо, щоб ми з вами розуміли, що храми Божі – це якщо там займаються люди тим, чим мають займатися, якщо там підноситься молитва, якщо там підноситься безкровна жертва, це воістину здравниця духовна. Якщо ми тільки законно сюди приходимо, якщо ми тільки правильно сюди приходимо. Я на цьому тижні так зафіксував для себе, мав декілька розмов з людьми, які, якщо з їхньої мови їх правильно зрозуміти, вони втратили якусь таку свою мотивацію, інтерес до життя в вірі. Так, вони кажуть, ні-ні, ми, я далі ходжу, в мене нема проблем, я і не збирався покидати, зрештою, і, і, і сім'я не зрозуміє, і, ну, зрештою, я вже звик ходити. Але внутрішньо мотивації немає. Внутрішньо каже, я приходжу в храм, ну приходжу, да й приходжу, і воно мене якось не зачіпає. Ну, я розумію, каже, для себе, що ми читаємо Євангеліє, і воно мене мало б торкатися. Ну, я все це розумію, що під час Херувимської були люди, які плакали. Ну, мене воно якось каже, проходить от все повз мене, воно мене якось, якщо, каже, буде до кінця чесним самим собою, мені воно не зовсім цікаво. Я не зовсім бачу результат от свого ходіння, свого стояння в храмі. І я так аналізував ці розмови. І, знаєте, хочеться сказати, якщо хтось із нас таке саме переживає, е, насправді треба подякувати Богу, що Він відкрив або відкриває нам, що нам, стоячи у храмі, тут не цікаво. Дякувати Богу за те, якщо ми слухаємо Євангелія і розуміємо, що воно мало б нас торкатись, а воно нас не торкається. Це дуже важливий стан, тому що якщо ми говоримо, що храм Божий – це є здравниця духовна, то людина тільки там може вилікуватись, яка в першу чергу зрозуміє для себе, що вона хвора.
Людина, яка вважає себе успішною, яка вважає себе здоровою, вона не потребує цього. І в духовному житті найстрашніше, що лише може статися з людиною, це коли в неї в серці і в розумі з'явиться відчуття, та мене все влаштовує, мене все так, мені, мені, мені все добре, мені нема що змінювати в собі. Коли людина перестає бачити свій внутрішній світ, коли людина перестає фіксувати отих багато нехороших речей, які ми називаємо пристрастями, якимись нехорошими звичками, які внутрішньо з'їдають нас, які забирають наш мир і спокій, які стають причиною наших непорозумінь в собі і між нами, між ближніми. І тоді людина не фіксує цього, да? Коли ти з лікарем говориш, і коли він, от, в інституті запитують студента, біль – це добре чи погано? Всі кажуть, погано. Ні, біль – це добре. Тільки завдяки тому, що нервова система в організмі сигналізує людині, що щось в ній не так, організм здригається від болю, і ми починаємо думати, як рятуватися. Тільки коли в тілі з'являється температура, якась гарячка, ми розуміємо, що наш організм нам сигналізує і каже: людино, в тебе щось недобре в тобі, давай, ти потребуєш лікування. Точно так само і в духовному житті. Коли людина відчуває внутрішній якийсь біль, переживання, навіть страждання через те, що ми щось робимо не так і живемо не так, це добре. Гірше, коли цього відчуття немає. І ще один чоловік, який такий самий десь трішечки був розчарований, каже наостанок таку фразу. А ще каже, якщо чесно вам сказати, ви знаєте, от завжди от так прийдеш, послухаєш там, чи Євангеліє, чи ту саму навіть проповідь, і таке враження, що от з тебе хочуть зробити завжди винного. І от я сьогодні хочу, щоб ми з вами зрозуміли, отак як і апостол Павло в сьогоднішньому апостолі, коли пояснював церкві, чому він інколи говорить словом важким, суворим, він це пояснює, тому що я люблю вас і я хочу, щоб вам допомогти. Так само я хочу пояснити, що насправді бійтеся тих, хто викликає у вас відчуття винуватості. З точки зору навіть світської психології, ті люди, хто викликає в нас почуття вини, це, це самі звичайнісінькі маніпулятори. Цим маніпулюють. Церква ніколи ні в кого не хоче викликати відчуття вини. Церква хоче, щоб в наших з вами серцях поселилося покаянне відчуття. А це далеко не просто відчуття вини. Відчуття вини буває і в звичайного злочинця, просто в людини, яка щось десь зробила не так, і її зловили. Вона попалася, вона відчуває, що вона винна. Але якби її не зловили, вона б з радістю робила б те саме, що вона робила до цього.
А відчуття покаяння – це відчуття, коли ти зробив щось не так, коли ти оступився. І самим кращим прикладом буде для нас, коли ми оступаємося по відношенню до тих, кого ми любимо. Коли ти якимось своїм словом, своєю дією, своєю поведінкою, вчинком образив, приніс біль, якесь непорозуміння в серце того, кого ти любиш. Що тоді з'являється в наших з вами серцях? І в наших серцях з'являється відповідний біль, бо ми їх теж любимо. Ми відчуваємо, що ми не хотіли цього зробити. Воно так вийшло, воно так пішло, але ми точно б не хотіли, що той, кого ми любимо, щоб він страждав через мене. От, власне, відчуття покаяння, якого вчить церква, коли інколи навіть суворим словом промовляє до нас, вона хоче, щоб ми з вами, щоб в наших з вами серцях щось здригнулося по відношенню до того, як ми поступаємо по відношенню до свого Творця. Не просто відчуття вини, знаєте, сьогодні сучасне суспільство, навіть вже на рівні церкви хтось намагається зав'язати цю дику дискусію, як на мене, що треба всі слова, де от ми в церкві вживаємо раб Божий, повидаляти і поназивати не раб Божий, а друг Божий. Ну це, це абсурдна дискусія, я не хочу її довго коментувати, але я просто хочу пояснити, чому дуже часто в Священному Писанні навіть про це говориться. Тому що є різний стан людини. Є стан синівства, коли ти вже син по відношенню до свого батька. Коли ти несеш своїм життям, своїми вчинками, своєю поведінкою синівську відповідальність, як, як дитина перед своїм батьком. А є стан рабський, коли ти живеш і щось робиш в своєму житті, в тому числі й духовному, тільки із страху рабського. Ти боїшся, що от якщо я не буду ходити в церкву, я попаду десь там в якесь пекло, в мене щось буде не так, зі мною там мені щось не повезе. Ти раб, ти просто щось робиш, бо ти боїшся. І церква, і Господь устами церкви, і устами святих, Він вчить кожного з нас, що стан рабства для тебе, людино, він не є природнім. Господь тебе як людину створив людиною вільною, людиною думаючою. І Господь не хоче, щоб ти своє життя формував, щоб ти свої відносини з Ним формував. І за того, що ти боїшся, що якщо ти лишню неділю не прийдеш до причастя, чи не посповідаєшся, чи не прийдеш у церкву, що тобі перестане вести в бізнесі, чи урожай в тебе не буде. Це не, тако, не, не таких відносин чекає від нас Господь.
Господь хоче, щоб ми з Ним були як син з батьком, як син з матір'ю, як дочка з батьком, як дочка з матір'ю. Щоб в нас були, знаєте, такі рідні відносини. Да, інколи навіть і серед рідних бувають якісь непорозуміння, і хтось, і діти особливо оступаються, тому що їм здається, що ми ущемляємо в чомусь їхню свободу, що ми їх не розуміємо, що ми на цей світ дивимося по-іншому. І таке буває. Але саме головне, що навіть які б навіть побутові сварки в наших сім'ях з вами не виникали, в підсумку, там, де сім'я здорова, там, де дитині прищепили якісь елементарні поняття, що таке правильно, що таке неправильно, в підсумку люба сварка закінчується, що приходить дитина до батьків своїх, обнімаються, і в них все добре, і вони рухаються далі. Саме таких і тільки таких відносин чекає від нас з вами Господь, рідних. І сьогоднішня історія, ту, яку ми читали в Євангелії, ця притча. Коли ми її читаємо, ми теж повинні з вами розуміти, що не почуття вини в нас Господь хоче викликати, а хоче, щоб ми з вами, заглянувши в себе, згадавши про те, як каже пророк Давид, що ми всього лиш тільки люди, які живуть сімдесят при силі вісімдесят літ, перед якими вічність. І цей Творець хоче цій своєму творінню добра. Він нагадує людині, що людино, ну не забувайся. Сьогоднішня притча, вона ж, я ж нема про що навіть довго говорити, вона про нас з вами. В того свої справи, в того земля, в того господарка. В іншому Євангелії написано, що хто каже, я одружився і зараз з дружиною. У нас всіх бувають свої справи, ну хіба ж не так? То ми там зайняті, бо в нас урожай, то ми зайняті, то в нас бізнес, то ми зайняті, то бо в нас якесь своє щастя. Ми завжди чимось зайняті. Для Фейсбуку не зайняті, для п'янки не зайняті, для шашликів не зайняті, поїхати на полювання в субота-неділя не зайняті, ні на що не зайняті. Прийти і подумати про свою душу, прийти, поговорити і спитати Бога, чому мені не мирно на серці, чому я неспокійний, чому в мене інколи страх в житті з'являється. Ми зайняті, в нас нема на це часу. Це про нас, це ми такі люди. Навіть тут, живучи в монастирі, інколи буває настільки тебе в цей вир життя закручує, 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 що ти ніби підрясник носиш, і в келії живеш, а ти зайнятий, тебе, тебе немає часу для того, щоб побути з ним наодинці, як би це парадоксально не звучало.
Є й інші люди, да, які відчувають оцю милість Божу в своєму житті. Да, вони злі, вони криві, вони якісь не такі. Їм суспільство наставило своїх шаблонів, їх суспільство вже, можливо, давно списало або не бере в розрахунок взагалі. Але в якийсь момент свого життя вони відчувають оцю любов Божу. Вони відчувають, що Він їм допоміг, вони відчувають, що Він їх заспокоїв, вони відчувають, що Він наповнив їхнє життя змістом. І вони приходять, вони, вони, вони живі тут в храмі. Вони справді плачуть під час Херувимської, вони справді вслухаються в кожне слово євангельське. Воно їх торкається, вони живуть, вони вдячні, їхнє серце наповнене вдячністю. І такі, слава Богу, є, і до такого стану нам потрібно прагнути кожному з нас, той, хто називає себе християнином. Є й інші, є й інші, які, да, в житті своєму шукають тільки теплого кутка. Є ті люди, які шукають, бо там безплатно бутерброд зроблять, бо там безплатно щось те дадуть. Навіть в монастир приходять, ну бо тут же ж є дах над головою, накормлять, вдягнуть. Ну чого не жити в монастирі? Підрясник вдягнув, люди поважають, все ж нормально. Життя в шоколаді. Але в них немає в серці основного. В них немає в серці вдячності Богу. Вони не розуміють, що вони намагаються обдурити Бога. Вони думають, що вони форму створили, живуть, люди їм вірять, і вони самі розумніші на цій землі. І яким великим і гірким розчаруванням в них буде тоді, коли і вони стануть на суд Божий. Господь скаже, ти чо жив? Ти чо ходив в храм? Ти чо жив в монастирі? Чим твоє серце було наповнено? Чим голова твоя була наповнена? Про що ти думав? Для чого ти весь цей, все свої десятки років свого життя перетворив на театр? Тобі самому подобається ця вистава? Ну так і йди тепер, дивись її свою виставу. А мені твоя вистава, скаже Господь, вона мені не потрібна. Мені ти потрібен, мені твоє серце потрібне. Навіть якби ти був злим, кривим чи якоюсь калікою, ти мені в будь-якому випадку був потрібен, але з серцем, яке здатне дякувати, з серцем, яке здатне відчувати, що все це в цьому світі не просто так. А ти просто вирішив, що ти самий розумніший, що ти зміг обдурити. Це дуже страшно. Це дуже страшно. І тому, коли кожен раз ми говоримо з вами тут в храмі, ми розмірковуємо на ці євангельські теми, я ще і ще раз кличу кожного з вас. Як казав апостол Павло, перевіряйте самих себе, чи в вірі ви. Пізнавайте самих себе, чи Христос в нас.
Це дуже важливо, повірте, немає сенсу десятки років витоптувати тут плитку в храмі, якщо ти не пускаєш Христа в своє серце, якщо ти не пускаєш Його в свій розум, якщо Він ніяк не впливає на твої пріоритети твого життя, якщо Він ніяк не змінює тебе, немає сенсу. Ще раз кажу, ідіть на шашлики, ідіть додому, спіть, не приходьте сюди. Не дуріть себе, не, не робіть собі галочку і не обманюйте, ну я все рівно був. Церква, духовне життя, це завжди хода. Запам'ятайте, пам'ятаєте Лотову, коли Лот виходив з Содомської землі? І було їм ангел сказав, не повертайтеся назад, не зупиняйтеся. Жінка його спинилася і стала соляним стовпом. Це ж про образ для нас, що Господь каже, що благословенний той, хто йде, не той, хто стоїть. Той, хто йде, хай маленькими, мініатюрними кроками, але йде. Якщо ти стоїш і самозакохано дивишся на себе, розглядаєш себе в зеркалі як ікону, ну ти себе обдурив, ну ти взагалі, ти, ти, ти себе скалічив. Російською це прелість духовна, це духовна омана українською. Таке теж може бути в релігійному житті, коли люди вважають, що ну вони ж, ну хоч того, ну вони ж. Завжди в серці має бути покаянне відчуття, і коли в старця одного запитали, скажи, отче, ну от який най- найправильніший внутрішній стан християнина? Він сказав, покаянний. Покаянний – це коли ти боїшся образити свого Творця, коли ти любиш Його, коли тобі не самому неприємно, коли ти чудиш, коли ти робиш дурниці, коли ти наодинці, вже тебе люди не бачать і немає сенсу цьому театру, тобі дійсно комок підходить під горло, ну чому я всоте роблю одне те і те саме? Ну чого та пристрасть мені так, є такою сильною? Ну чому вона мене так роздирає, Господи? І ти стоїш сотий раз, падаєш тим самим гріхом, але ти в сотий раз щиро плачеш перед Богом і кажеш, Господи, ну нічого не можу зробити, ну допоможи, воно мене вже самого отутаво вже мене кипить. Дай мені сили це здолати. От такий внутрішній стан. І саме головне, що коли він є в тобі, цей покаянний настрій, коли ти зриш ці всі нехороші речі в собі, ти реально якийсь в цей момент Господь Духом Святим покриває твоє серце, і ти після навіть ще сльоза не всохла на твоєму обличчі, а ти щасливий. Ти щасливий, тому що ти відчуваєш, що тебе навіть такого любить Господь, що навіть такого Він тебе завжди чекає і хоче пригорнути і кличе на своє весілля. От про це сьогоднішнє Євангеліє. Про це думаємо, це цього пильнуємо і так спасемося. Слава Ісусу Христу!